Вітаю, друзі, з вами AutoPoint і у нас в продажу Ford EcoSport дві тисячі вісімнадцятого року. два нуль бензин, автомат, повний привід. Пробіг всього лише вісімнадцять тисяч кілометрів. Як ви розумієте, ну, машинка нова. Машинка пригнана з Америки на пробізі три тисячі миль. Безпека відновлена, машина в повністю справному стані. Вона нова. Отже, це максимальна комплектація, яка тільки може бути у Ford, Ford EcoSport. Машинка відкривається ось отак от. У нас також є сліпі зони. Перейдемо до салону. Звичайно, у нас електросклопідйомники, авто, як воно має бути, електрорегулювання зеркал, само собою. Все в ідеальному стані, тому що ну, машинка вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу, ви самі розумієте, що стан буде дуже-дуже гарним. Отже, у нас мультируль, у нас є круїз-контроль, у нас є перемикання мультимедіа, у нас є керування голосом, саме мультимедіа. Це у нас коробка передач, у нас є спорт-режим, як ви бачите. Два ю ес бі роз'єма, роз'єм дванадцять вольт, клімат-контроль двохзонний, як ви бачите, керування світлом автомобіля, пробіг, як ви бачите, вісімнадцять тисяч кілометрів. Тут вказано дуже гарний руль. Що вам можу сказати? У мене у самого Ford Kuga, і я дуже задоволений цим автомобілем. Я на ньому проїхав уже двісті тисяч кілометрів. І дійсно ніяких серйозних моментів навіть з цією машиною немає, тому що Ford, Ford робить дуже класні машини. Дивіться, у нас на задньому ряді є система ес еф ікс, ви зможете сюди під'єднати дитяче автокрісло. У нас є такий момент з підстаканниками, місця тут хватає, і у нас навіть є розетка. Правда, це американський стандарт, але вона тут є. Якщо ви купите перехідничок, у вас ззаді буде розетка в цьому маленькому автомобілі. Так от, у мене Ford Kuga, і це я вам скажу як міні-Kuga. Така маленька-маленька Kuga. Якщо ти дівчина, і якщо тобі подобається Ford Kuga, але ти вважаєш Kuga за великою для тебе машиною, ця машина саме для тебе. По суті, вона виглядає майже один в один, але вона дійсно менша. І ще з моментів. Тут є у нас камера заднього виду з парктроніками. Отже, машина безпечна, ти зможеш запаркуватись де захочеш з цією машиною. І дуже-дуже цікавий момент. Дивіться, як у нас відкривається багажник. Ну скажіть, ребята, це в нас Прада чи що це таке у нас? Ось так у нас відкривається багажник. У нас тут є отакий відсік для особистих речей. Точніше, навіть не для особистих речей, а у нас є ремкомплект колеса. Якщо ви пробили колесо, ви точно не станете на дорозі, ви зможете зробити це колесо і поїхати далі. У нас є шторка, нічого не буде видно, в принципі, ніхто до вас в багажник так не подивиться, не залізе. Отже, дуже цікаво реалізовано, реально як Land Cruiser Prado. Міні Land Cruiser Prado, дивіться.
У нас легкосплавні диски, гума, гума в ідеальному стані, ну це зрозуміло, тому що машинка проїхала всього лише вісімнадцять тисяч кілометрів. І ще, я згадав, дивіться, у нас є люк. У нас є люк в такій маленькій машинці, це дуже класно. Дуже красивий насичений колір, такий червоний, знаєте, як, як вам сказати навіть. Дуже схоже на червоний колір Феррарі, <laughs> хіба не так? Ось така машинка. Звертайтесь, пишіть, приходьте, будемо раді вас бачити. З вами був Автопоінт, гарного вам дня.